Сили антитерористичної операції продовжують наступ на позиції терористів. Тривають бої за звільнення від російських найманців Донецька, Луганська, Іловайська, Красного Луча, Шахтарська, Тореза, Сніжного, Зугреса, Горлівки та Станично-Луганського. Підрозділи Збройних сил України продовжують операцію щодо встановлення контролю над селищем Благодатним Амвросіївського району та проводять оперативні заходи у Ясинуватій та Жданівці. Наразі українські силовики вже контролюють місто Іловайськ. Національна гвардія у взаємодії із Збройними силами України відбила вже три потужні контратаки терористів, які використовували танки і артилерію. Українські військові також продовжують утримувати під контролем висоту кургану Савур-Могила. Вчора близько 4 годин вони відбивали атаки терористів, і все завершилося успішно. Висота залишається під контролем українських військових. Також утримується під контролем аеропорт міста Донецьк.